Добрий день, шановна комісія. Атестаційний іспит з педагогічної майстерності випускниці Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Моріцевича Глієра Протченко Дар'ї. Ми працювали з моєю студенткою над твором Клода Дебюссі, який називається «Дівчина з волоссям кольору льону». Музичний імпресіонізм, характерний особливо для стилю Клода Дебюссі, відзначається акцентом на передачі настрою та атмосфери, використанням нестандартних гармоній, розпливчастих мелодій та особливих технік, таких як внутрішні фортепіанні деталі, та також використання педалі для досягнення унікального звучання. Ось декілька виконавських проблем та задач, з якими ми зіштовхнулися під час роботи і виконанням даного твору. Перша така задача, яка стоїть перед піаністом, це досягти цієї легкості та ефемерності, яка характерна для стилю Клода Дебюссі. Я радила своїй студентці використовувати м'яке легато, контролювати педаль та забезпечувати світлу динаміку. Наступна задача виконавська полягає у досягненні плавного переходу між кольорами та тональностями. Для того, щоб досягти цієї плавності, потрібно попрацювати над тим, що треба послухати спочатку всі ті гармонічні зміни ретельно, потім реагувати на них, а далі попрацювати над забезпеченням чіткого відтворення кожного відтінку. Наступна виконавська задача – це досягнення вільного темпу та рубато. Щоб досягти такої вільності у виконанні і не втратити структуру, треба відчувати цю внутрішню пульсацію, логіку та фразування, яка, які допоможуть досягти отакого от вільного звучання, вільності у виконанні твору. Наступна виконавська задача – це суто технічна проблема, це робота над арпеджіо та складними пасажами у лівій та правій руці. Для того, щоб якісно виконати арпеджіо, потрібно попрацювати, зосередитись окремо на кожній мелодичній лінії арпеджіо, попрацювати над кожним рухом пальця в цих арпеджіо для того, щоб забезпечити рівномірність та точність виконання арпеджіо, щоб вони гарно прозвучали. Наступна дуже така важлива Проблема, яку треба було обов'язково досягти у виконанні даного твору, це робота над динамікою і над динамічними контрастами. Для того, щоб досягти цієї динамічної градації, яка створює оцей ось водяний ефект, дуже красивий, треба було зосередитися на внутрішньофортепіанних деталях у фразах лівої руці, саме робити на цьому акценти для підкреслення нюансів структури. Це би дійсно допомогло досягти такого ефекту, а також треба уникати перегрузки педалі для того, щоб звуки могли, так скажімо, мовити, розквітати та створювати оцей ось особливий такий прозорий акустичний ефект. Ну, давайте послухаємо, пропоную, будь ласка, послухати виконання моєї студентки даного твору Клода Дебюсі «Дівчина з волоссям кольору льону» у виконанні Ангеліни Стукаленко. Прошу.
Конкретні зауваження після виконання твору студентці. Значить, спостерігається деяке перебільшення динаміки у певних моментах. Я рекомендую попрацювати ще над плавними переходами у фразах, уникати також різких змін гучності. Також ще би я рекомендувала своїй студентці поекспериментувати додатково ще над різними темпами для того, щоб досягти цієї легкості та ефемерності у виконанні, що характерне для творів Клода Дебюссі. Дякую за увагу!